Так, четвертий раз підряд будемо кидати нашу плату. Сірник, знову електросірник під'єднали робочий. Підняли проводами, плата у нас вже тут видно, який цей конденсатор від ударів вже покоцаний. Так, запобіжник витягуємо. Тобто хай плата заряджається, 30 секунд моргає. Пляшки вже тут отвір, вже пів пляшки води витекло у нас. Зараз ще раз будемо перевіряти. Четверте з електросірником. Так, електросірник зараз в чехольчик. Чекаємо, плата повинна зарядитися. Ось тут вже видно, що пляшка падала не раз. Так, плата у нас зарядилася. Тобто зараз вона в бойовому положенні. Світодіод потух зараз. Тобто от вібрації. От сам таке, імітуємо вібрацію на дроні. Вона не спрацює. Зараз я підкину пляшечку так, ну, зараз, з метрової висоти. Чули, дим бачили. Світодіод світиться. Каже нам про те, що плата спрацьована вже. Сірник у нас згорів. Ну, плата ще більше пошкодилась.